Де навіть юнга має велике значення для злагодженої роботи. Наш капітан – людина, яка за будь-якої погоди має нескінченний запас неординарності та креативних ідей. Заступник – це боцман, який має величезний досвід роботи, і саме він допомагає спрямувати команду в правильне русло, аби вчасно виконувати поставлені задачі на кораблі. Є мічмани, рада голові в центрі. А де ж ви бачили корабель без матросів? Звісно, без них робота просто неможлива. Допомагають їм юнги, новачки, у яких ще багато приємних пригод, переживань та нових друзів попереду. Але якщо чесно, неможливо уявити все це без кожного із нас, бо ми одна велика злагоджена команда, і зараз ми тут, у Артеці, разом із вами! У Деснянському районі дуже добре всім відомо, діти просто молодці, і активні, і швидкі, завжди вони допоможуть і пораду вмить дадуть, і в скрутну хвилину вмільці тобі руку подадуть. Навчимо тебе долати перешкоди всі завжди, і у будь-якому разі крокувати до мети. Самоврядування – це крок в майбутнє і чекає нас на веселе життя. Самоврядування – це наша сім'я, об'єдналися друзі заради добра. Разом про те співай, про найкращий виш цього року ти не забувай, бо завжди у душі будуть спогади усі, як із радою своєю. Запалювай зірки! Незважаючи на досвід і вік, кожен з нас особистість і зірка, справжня зірка Десни. І з кожним роком ми поповнюємо цей небосхил, який яскраво палає вже п'ятнадцять років! З нами разом про те співай, про найкращий виш цього року ти не забувай, бо завжди у душі будуть спогади усі, як із радою своєю. Запалювай зірки!